Вчора, двадцять п'ятого лютого, Володимир Зеленський разом з представниками різних структур України провели підсумкову конференцію за два роки повномасштабного вторгнення. Зокрема, під час заходу міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що за останні два роки на території нашої держави ворогом було скоєно близько тринадцяти тисяч воєнних злочинів.
З початку широкомасштабного вторгнення Україну, і це переважно об'єкти цивільної інфраструктури, обстріляли сто десять тисяч разів.
За словами генпрокурора України Андрія Костіна, наразі в країні працює декілька команд для фіксації воєнних злочинів, що вчиняє країна-агресор.
Ми маємо три команди, які розслідують злочин агресії, злочин геноциду та всі інші воєнні злочини. Для того, щоб розслідувати їх ефективно, ми створили не тільки, не тільки підсилили наш департамент, який розслідує воєнні злочини на центральному рівні, але ми створили дев'ять регіональних відділень в регіонах, яких ці воєнні злочини були скоєні в великій кількості.
Станом на сьогодні понад три тисячі українців вже було повернуто з російського полону.
Повернули три тисячі сто тридцять п'ять громадян України, сто сорок сім цивільних заручників. Але знову ж таки, кожного дня ми розуміємо, що всі, е, наші військовополонені, які знаходяться на території Російської Федерації, вони під тортурами. дев'яносто відсотків проходять через тортури.
За неофіційними даними, у російському полоні досі знаходиться близько двадцяти восьми тисяч цивільних українців. Робота в цьому напрямку триває.
Журналісти, представники місцевого самоврядування, представники церков, міжнародні представники, вдумайтесь, три представника організації О Б С Є офіційні були затримані, двоє в Донецькій області, один в Луганській. Декілька років ми не можемо їх звільнити.
Президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання про можливість українського наступу, зазначив, що зараз Збройним силам України не вистачає кількісного складу захисників та зброї.
Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, ну, втрачати сто метрів, п'ятдесят метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей. Тому а, відповідь дуже проста. Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. А, і мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно.
Окрім цього, президент України повідомив, скільки українських військовослужбовців загинуло під час виконання бойових завдань за період повномасштабного вторгнення.
Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цією, з цими цифрами, не хочу. І десятки тисяч на Тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі, ми не знаємо, скільки вони вбили наших а, цивільних.
Також під час форуму підіймалися питання військової допомоги від країн-партнерів, проблеми на українсько-польському кордоні та інші.